Пам'ятаєте, я показувала вам, як я відрощую своє волосся? Мені здається, прогрес помітний, хоч пройшло не так багато часу. А я продовжую це робити. Спочатку я добре прочищаю волосся, потім масажними рухами проходжуся щіточкою, щоб розігнати кров, розділяю волосся на три частини і по черзі наношу рицинову олію на кожне пасмо. Паралельно прочісую все це гребінцем, який потім обов'язково треба буде почистити. Збираю все волосся в хвостик і ходжу так 20-30 хвилин. За цей час я можу послухати музику і зробити якісь домашні справи. Рицинову олію дуже важливо добре змити, адже це в першу чергу олія, яка має специфічну текстуру, і якщо її не змити, голова буде здаватись непомитою. З цим мені добре допомагає новинка від ELEN Cosmetics. Це універсальний шампунь з аргановою олією, який м'яко очищує, інтенсивно зволожує та відновлює структуру волосся, не обтяжуючи його. Засіб підходить навіть для сухого, ламкого та пошкодженого волосся, надає йому блиску, еластичності та природного сяйва вже після першого миття. Ідеально підходить для щоденного догляду, особливо якщо волосся тьмяне чи пересушене. Ви могли бачити цей шампунь у мережі Аврора, де він уже став популярним серед покупців. Так ось цей шампунь з Аврори тепер є в АТБ. Чесно кажучи, я обожнюю цю мережу магазинів, саме тому мені дійсно приємно, що ця лінійка шампунів тепер є там. На вибір є два формати – 250 та 750 мл. Маленький об'єм зручний для того, щоб брати з собою в дорогу, він не займає багато місця, виглядає мініатюрно та дуже зручний у використанні. Також з'явилась новинка в більшому форматі – 750 мл, що дуже зручно для щоденного використання та насправді дуже економно та вигідно. Ви можете обрати формат, який вам подобається більше, але я не обирала, взяла одразу два. Цей шампунь має дуже приємний запах. Я завжди хотіла, щоб моє волосся пахло саме так. Шукайте формат, який вам сподобається найбільше, пишіть про свій досвід, а я продовжу відрощувати своє волосечко.